Вогонь – чистий прояв природи, що відповідає за рух, вібрацію і трансформацію. Намасте! Давайте почнемо практику на активізацію вогню в тілі. Сідайте в зручне положення, вирівнюйте спину та заплющте очі. Відчуйте все своє тіло. Пройдіться увагою по тілу від кінчиків пальців ніг до маківки. І повністю розслабте кожну його частину. З'єднуємо долоні в намасте мудру і один раз проспіваємо мантру Ом для налаштування тіла на практику. М'який глибокий вдих. М'яко опускайте долоні, відкривайте очі. Заводимо руки за голову і почнемо заняття з бхастріка пранаями, що розпалить вогонь у нашому тілі. Ми будемо вдих і видих виконувати через ніс активно, при цьому повертаючи корпус вправо-вліво. 21 вдих і видих. Продовжуй рахувати самостійно. Вдих, підіймаємо руки вгору, видих, опускаємо їх вниз. Знову глибокий вдих, заводимо руки за голову і починаємо той самий вид пранаями, але повертаючись спершу тепер в ліву сторону. Вдих, підіймаємо руки вгору і з видихом опускаємо їх на коліна. Глибоко вдихаючи, підіймаємо руки вгору і видихаючи, повертаємо корпус вправо, встановлюємо ліву долоню на праве коліно, а праву долоню на ліве стегно. Таз, грудна клітина і голова на одній лінії, виконуємо м'яку скрутку. Погляд направляємо в сторону скрутки. Дихання вільне. Повертаємось у вихідне положення, витягуємося за руками вгору, вдих, видих, скрутка в зворотню сторону. Тепер праву долоню встановлюємо на ліве коліно, а ліву долоню на праве стегно. Спостерігайте за тим, що хребет у вас повністю рівний, обличчя розслаблене, вільно, спокійно дихайте.
Вдих, повертаємось в центр. З видихом опускаємо руки і підіймаємось у положення стоячи. Руки на пояс, крокуємо правою ногою назад, лівою вперед, відстань між ступнями 1,5 ступні. Вдих, куприк направляємо донизу і, видихаючи, виконуємо нахил з повністю рівною спиною. Далі праву руку встановлюємо на ліву гомілку і, видихаючи, повертаємо корпус вліво. Ліву руку підіймаємо вгору і пальцями тягнемося до стелі чи до неба. Парівіріта тріконасана – поза перевернутого трикутника. Вдих, повертаємось у вихідне положення, руки встановлюємо на пояс і підіймаємось в положення стоячи. Змінюємо ноги, крокуємо лівою назад, правою вперед, вдих, куприк донизу, видих, нахил з рівною спиною вперед. Ліву долоню встановлюємо на праву гомілку і, видихаючи, повертаємо корпус вправо. Вага тіла в двох ногах, таз не розвертаємо, дихаємо вільно. Вдихаючи, м'яко повертаємось у вихідне положення і розводимо ноги нарізно. А далі повертаємось до правого стегна. Згинаємо обидві ноги в колінах, вдих, ліва рука вгору, видихаючи, повертаємо корпус вправо і встановлюємо ліву долоню з зовнішньої сторони лівої ступні. Праву руку витягуємо вздовж корпусу і, якщо є така можливість, відриваємо коліно від коврика. Дихання вільне. Парівіріта Паршваконасана. Спина рівна, погляд з-під плеча вгору. М'яко повертаємось у вихідне положення і розвертаємось до лівої ноги. Праве коліно на коврик, ліве коліно над п'яткою, права рука вгору, вдих. Видих, поворот корпусу вліво, долоню встановлюємо з зовнішньої сторони ступні, а ліву руку витягуємо вздовж тіла, погляд з-під плеча вгору. Якщо є така можливість, відриваємо коліно від коврика. Далі м'яко повертаємось у вихідне положення, у положення стоячи. Вдих, руки вгору і, видихаючи, повертаємось до правої ступні, долоні встановлюємо на коврик і відкроковуємо ногою назад в собаку мордою вниз.
Вдих, коліна на коврик, видих, підборіддя, грудна клітина на коврик. Аштанга намаскара. Лікті притиснуті до корпусу, куприк витягуємо до неба, 8 точок торкаються коврика. Вдих, переходимо в бхуджангасану, позу кобри. Куприк підтягуємо, прес активний, опущені плечі, коврик тягнемо на себе, грудну клітину штовхаємо вперед. Дихання вільне. Підіймаємо таз і переходимо в баласану позу дитини. Встановлюємо сідниці на п'ятки і пальцями рук витягуємося вперед. Відпочиваємо в цій позиції. Вдих, підіймаємось на коліна, видих, переходимо в собаку мордою вниз. Далі долоні встановлюємо трішки ширше ширини плеч і підкроковуємо ступнями до долонь. Пальці ніг разом, згинаємо ноги в колінах і коліна розводимо нарізно. Переходимо в бакасану. Впираємося гомілками в плечі і підіймаємо обидві ноги, фіксуємо себе у цьому положенні. Якщо поки що не виходить так балансувати, то поперемінно підіймаємо то одну, то іншу ногу і шукаємо свій баланс. І далі знову м'яко переходимо в баласану. Сідаємо сідницями на п'ятки, потягнулися пальцями рук вперед. М'яко підіймаємось і коліна встановлюємо на ширині стегон, а пальці ніг на коврик. Встановлюємо долоні на сідниці, пальцями донизу. Нижні частини долонь впираються в поясничний відділ, лікті назад і, вдихаючи, виконуємо прогин, відводячи плечі назад, штовхаючи таз вперед. М'язи стегон і сідниць напружені, дихання вільне. М'яко повертаємось із цього положення і переходимо в планку. Куприк підтягуємо, прес підтягуємо, ребра всередину, долоні під ліктями. Дихання вільне. Компенсуємо прогин за рахунок напруження м'язів антагоністів, тобто м'язів пресу. Знову готуємось до пози верблюда. Коліна під стегнами, пальці ніг на коврику, ліву руку встановлюємо на п'ятку, а праву підіймаємо вгору і, розкриваючись в грудній клітині, витягуємося правою рукою вздовж підлоги. Вдихаючи, повертаємось у вихідне положення і змінюємо сторону. Тепер праву руку встановлюємо на п'ятку, ліву підіймаємо вгору, напружуючи м'язи стегон та сідниць, штовхаємо таз вперед, а рукою витягуємося в протилежну сторону.
Із пози верблюда знову м'яко переходимо в планку. Згинаємо праву ногу в коліні, коліно до грудей і опускаємо її до коврика. Вдих до грудей, видих до коврика. Вдих, видих. Змінюємо ногу. Вдих, ліве коліно до грудей, видих до коврика. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Планка, вдих, коліно на коврик, видих, сідниці на п'ятки. Потягнулися пальцями рук вперед, відпочиваємо в цій позиції. Відчувайте, як розслабляються м'язи пресу та спини. М'яко підіймаємось, схрещуємо ступні і подаємо їх вперед. Сідаємо на сідниці. Долонями захоплюємо коліна з-під низу і, скругляючи спину, м'яко вкладаємо її на коврик. Підтягуємо ступні ближче до сідниць, ступні паралельні на ширині стегон. Вдих і, видихаючи, переносимо вагу на всю площину ступнів, виштовхуючи таз вгору. Грудною клітиною тягнемося до підборіддя, коліна направляємо одне до одного, стегна паралельні. Пальцями рук тягнемося до п'яток. Дханурасана, поза луку. Хребець за хребцем вкладаємо спину на коврик, згинаємо ноги в колінах і підтягуємо коліна до грудей. Захоплюємо коліна руками і можна злегка похитатися вправу, в ліву сторону, відчути витягнення в поясничному відділі після прогину. А далі ступні встановлюємо в те ж положення. Знову перейдемо в позу лука, виштовхнемо таз вгору і цього разу з'єднаємо долоні і пальці триматимемо схресно. Штовхатимемо всією площиною рук коврик донизу, виштовхуючи таз ще вище. Плечі максимально заводимо під себе, а потилицею штовхаємо коврик і створюємо простір між шиєю та підлогою. Знову м'яко опускаємо спину на коврик і переходимо в позу щасливої дитини. Ноги зігнуті в колінах, ступні захоплюємо з зовнішньої сторони руками, колінами тягнемося до підлоги, куприком тягнемося до коврика. Відпочиваємо в цій позиції. Встановлюємо ступні в те ж положення на ширині стегон і у вас є дві опції. Або переходимо знову в дханурасану, або в чакрасану, позу містка. Для чакрасани встановлюємо долоні під лопатками і так само, виштовхуючи таз вгору, вирівнюємо руки. Дихання не затримуємо, дихання вільне.
І так само повільно, хребет за хребцем, опускаємо спину на коврик. І знову підтягуємо ноги, зігнуті в колінах, до грудей. Похитаємося вправо, в ліву сторону, а далі вирівнюємо ноги і виштовхуємо пальці ніг до стелі чи до неба, захоплюючи себе під ребра руками. Сарвангасана – поза свічки. Плечі паралельні, лікті направляємо назад, знову грудну клітину штовхаємо до підборіддя, потилицю до коврика і пальцями ніг тягнемося вгору, вагу тіла переносимо в руки. Нагадую, що при місячних перевернуті позиції ми не виконуємо.
Nuku, ushu e bubu ta, skawatan kaya wai kiki, kaya kaya wai kiki. Nuku, kana e bubu ta, skawatan kaya wai kaya wai kiki, kaya kaya wai kiki.
М'яко починаємо опускати ноги, встановлюючи пальці ніг за головою на коврик. Руки з'єднуємо в долонях, схрещуючи пальці, і штовхаємо всією площиною рук коврик донизу. Куприком тягнемося вгору, по можливості вирівнюємо ноги, фіксуємо себе у позі плуга. Захоплюємо спину долонями з-під низу і знову переходимо в позу свічки сарвангасану. І з цього положення, скругляючи спину, м'яко опускаємо хребет за хребцем на коврик. Підіймаємо лопатки від підлоги, ноги витягуємо вперед, руки заводимо за голову. Видих, підтягуємо зігнуті ноги в колінах до себе, руки вперед. Вдих, повертаємось в вихідне положення, вирівнюємо ноги, руки за голову. Видих. Вдих. Видих. Поясничний відділ притиснутий до коврика. Видих. Ще кілька разів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І з наступним вдихом фіксуємо себе в рівному положенні пальцями рук та пальцями ніг, тягнемося вперед, поясниця притиснута до підлоги. Молодці! А далі м'яко вкладаємо тіло у зручне положення в шавасану. Рівна осанка, руки вздовж тіла долонями догори, ноги повністю розслаблені, ступні злегка нарізно.
Проскануйте все своє тіло від кінчиків пальців ніг і до маківки. Відчуйте, як елемент вогню зігріває кожну клітинку тіла. І повністю розслабтеся. Відчуйте і розслабте ноги, таз, спину, грудну клітину, руки і голову. Повністю розслабте м'язи обличчя і відпускайте всі думки та всю напругу. Спостерігайте за своїм природнім диханням. З кожним вдихом відчувайте елемент вогню в своєму тілі. І з кожним видихом ще глибше занурюйте його в розслаблення. Повільно повертайте увагу до свого тіла і глибоко вдихаючи, потягніться пальцями руки, пальцями ніг в різні сторони. А з видихом повністю розслабтеся. Далі м'яко повертайтеся на праву сторону, не відкриваючи очей. Прослідкуйте за відчуттями у своєму тілі. І за допомогою лівої долоні м'яко підіймайтеся у зручне положення сидячи, з рівною осанкою, розслабленим обличчям, заплющеними очима та природнім вільним диханням. З'єднуємо долоні в намасте мудру і один раз проспіваємо мантру Ом для закріплення досвіду, отриманого вами на практиці, і для її завершення. М'який глибокий вдих. А далі, не відкриваючи очей, з вдихом максимально розведіть руки нарізно, а видихаючи, обійміть себе міцно-міцно. Подякуйте усьому Всесвіту, своєму простору, а головне своєму улюбленому тілу за практику. І коли будете готові, повільно відкривайте очі, усвідомлюючи себе у цьому просторі. Намасте! Елемент вогню активовано.